Привіт, друзі! Привіт всім! Привіт, Тернопіль! Як у вас справи? Окрім тривог, звичайно. Як ви, друзі? Як настрій? Норм? Боже, ну нам, чесно кажучи, сьогодні, мені здається, пощастило, що така швидка тривога. Тому я дуже щаслива вас побачити. Слава Богу, будемо молитися, щоб так далі продовжилось. Взагалі хочу сказати, що концерти під час війни – це складна річ. Ем, я тут для того, щоб ви хоча б на якийсь малесенький час мали змогу не забути, звичайно, тому що про це забути неможливо, але хоч, хоча б трошечки відволіклись, тому що і так дуже-дуже тяжко, я знаю, що кожному з нас. Тому, любий Тернопіль, сьогодні я тут для вас, для вашого настрою. Я вас хочу попросити одразу, щоб е, ви не просто там, дівчата, привіт, не просто стояли, знімали, а, будь ласка, і співали разом зі мною, танцювали. Я знаю, я тут познайомилась е, з нашим охоронцем, Андрій його звати. Він мені сказав, що ну добре, під кінець дозволяє танцювати. Тому, друзі, бажаю всім класного настрою і ми починаємо. Сльози часто краплі в море, море, що впадає в океан. Миті щастя, миті горя, все собі забрав густий туман. Пошук віри, пошук сенсу, звідки і куди веде цей шлях. Я принесла своє серце у руках. От нічого собі. Боже! Мої очі у воді, моє серце майже вже у твоїй душі мій дім. Боже, як гарно, Тернопіль, дякую вам! Ну ви даєте, клас! У твоїй душі, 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 у твоїй душі. Де знайдем море заспіваємо світ разом під одним плащем.
Дуже, почекай, Міша, почекай секундочку, Боже, дуже дякую вам. Я взагалі хочу сказати, так, сюди ж можна заходити, так? Прикол всі знаєте, так? Значить, сьогодні просто хочу вам розповісти. Так, так, секундочку. Дуже дякую, сонечко. Дуже дякую. Е, хочу просто вам розповісти, що сьогодні ми приїжджаємо і, ну, бачимо це відоме місце на всю Україну. І воно там було голе, не таке, як зараз. А я кажу, а, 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 а от так от воно постійно отак от. А мій турменеджер каже, так давайте просто, ну, як це правильно сказати, зас-, не застелимо. Ну, давайте, хай буде так, да, застелимо. А я потім запитала, а що так можна було просто застелити і все було б ок? Тобто реально, щоб ви розуміли, ніхто не просив просто цього робити. Тому я сподіваюся, що я сьогодні... Це, до речі, турменеджер Рома, це він подумав сьогодні. Дякую, Ром. Сподіваюся, я не провалюся сьогодні. Але якщо провалюся, стану ще більш популярною. Дивіться. Дякую. Дякую за квіти. А, Любі, я, а, що ж я хотіла сказати? Не про яму цю. Я хотіла сказати про те, що дякую дуже фан-клубу, тому що... Де ви, скажіть, фан-клуб? То ви робите вигляд, що ви мій фан-клуб всі? А, Любі, дуже, дуже дякую вам за це, тому що майже в кожному місті приїжджає хтось з представників моєго фан-клубу, і вони ось так от роблять, роблять мені та моїй команді дуже приємно. Зі сцени це виглядає просто неймовірно. Дякую дуже за це, Тернопіль. Дякую вам. Ну а тепер, друзі, прем'єра нової пісні. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, а зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Я вімкну на зв'язок, я зникну і не війду, я крикну, давай без рук, я би пішла, але я тут, я тут. Так, ну що, ви ще не втомились? Я жартую, звичайно. Наступна пісня. Ви знаєте, ні, спочатку скажу дещо про інше. Е, я ще ні, ніколи нікому цього не казала, але в минулому році в мене сталися деякі зміни в особистому. І наступна пісня.